Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Україна вперше продемонструвала вдосконалений морський дрон Magura 7, озброєний американськими ракетами класу повітря-повітря AIM-9M Sidewinder. Фото унікальної морської платформи з озброєнням опублікувало профільне видання Naval News. Згідно з інформацією, дрон було зафіксовано під час ходових випробувань, що підтверджується наявністю захисних заглушок на інфрачервоній головці самонаведення ракет. Дві ракети AIM-9M закріплені на дроні, мають маркування коричневого кольору. Це свідчить про бойову версію з уламково-фугасною бойовою частиною. Цей морський дрон є модифікацією вже відомої платформи Magura 5, але отримав низку конструктивних змін. Зокрема, змінено носову частину без традиційного ударного заряду. Новий варіант призначений не для тарану, а для високоточних атак по повітряних цілях. Зовнішньо він адаптований для нової ролі стрімких і малопомітних засідок на ворожу авіацію. За наявною інформацією, наведення ракети здійснюється виключно за допомогою оптичних систем, що дозволяє дрону діяти автономно та без активного випромінювання, яке б могло видати його присутність. Це робить Magura 7 ефективною зброєю для раптових атак на ворожі літаки або гелікоптери. Ракета AIM-9M є модернізованою версією ракети 1980-х років і вже довела свою ефективність у повітряних боях. У травні 2025 року саме ця ракета, запущена з морського дрона Magura 7, була використана для ураження російського багатоцільового винищувача Су-30 над Чорним морем. Цей удар став бойовим дебютом платформи та важливою віхою в розвитку безпілотних засобів ведення війни. Ракети AIM-9 можуть запускатися не лише з літаків, а й з наземних і морських платформ. Їх ефективна дальність запуску з поверхні складає до 10 кілометрів. Також завдяки універсальній системі кріплення на Magura 7 у перспективі можуть встановлюватися більш сучасні ракети AIM-9X. Вони мають покращену систему наведення, збільшену дальність, а також здатність до радіокорекції, що значно розширює бойові можливості безпілотника. Нагадаємо, що ще раніше Сили оборони України успішно використовували морські дрони зі встановленими радянськими ракетами Р-73 для ураження двох гелікоптерів Мі-8. Нове озброєння, однак, значно підвищує ефективність безпілотників у боротьбі з сучасною авіацією противника. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.